У Косівському районі здано в експлуатацію новий міст. Він з'єднує між собою села Смодна, Веробовець і Старий Косів та скорочує шлях до школи дітворі.
Маленькі мешканці Смодної після повені дві тисячі восьмого року, яка знесла не один міст Косівщини, долали до школи у сусідньому селі декілька кілометрів. Пізніше сільський голова Смодної Михайло Ребенюк домовився із місцевим автопідприємством про довіз школярів. Але це не вирішувало проблеми, тож розпочали будівництво нового моста. Воно було тривалим.
Весь тягар будівництва був, взяли ми на себе, тому що ми були найзаінтересованіші у цьому питанню. І з дві тисячі восьмого року потепер ми вже його раз побудували, він був всього сімдесят два метри. Але паводок дві тисячі восьмого року сильно зруйнував лівий берег, і е, кріплення лівого берега було набагато дорожче, ніж добудова самого моста. І ми прийняли рішення добудувати його, і от тепер добудували.
Вартість моста протяжністю сто сорок чотири метри – трохи більше мільйона гривень. Усі гроші місцеві. Не раз здавалося, що задумане не здійснити, адже приватні підприємці, які зголосилися до участі в тендері, запросили десять мільйонів гривень. І тільки у співпраці сільського голови села Смодна із районною, обласною владою і облавтодором міст вдалося збудувати.
Були виділені бюджетні кошти на завершення відбудови. Всього на цей міст було використано з бюджетів населених пунктів мільйон чотириста гривень. Однозначно допомогу надав Михайло Васильович. У нас на прийомі був Струтинський Роман Йосипович. Ці два голови були на прийомі, які підняли проблему. І коли доповіли Михайлу Васильовичу, він доручив начальнику управління доріг Сендерському Сергію Михайловичу, який відгукнувся на цю проблему, виділили мостобудівців, і сьогодні маємо змогу здати цей міст в експлуатацію.
На відкриття моста зібралося багато людей як зі Смодної, так і з навколишніх сіл. Для них підготували цілу концертну програму. І навіть дощова погода не завадила святу. Селяни раділи єднанню.
Сьогодні, у цей прекрасний день, ми відзначаємо велику подію – відкриття моста. Цей міст грає велику роль як і для громадян нашого села, так і для звичайних учнів. Ми дуже вдячні голові сільської ради Михайлу Юрійовичу Урбанюку, що він доклав великі сили для здобуття цього моста.
Один, два. Один, два. Раз.
Тим часом косівська влада працює над подальшою відновою мостів, переходів і кладок у районі. Робота триває.